Прогноз на матч Ліги 1 Франція, матч між командами Ніцца та Ланс. Дві хороші, цікаві атакувальні команди. Ланс зараз активно бореться за другу позицію. Загалом вже декілька сезонів Ланс тримається на вершині в топ-6, і це дійсно заслужено. Команда дійсно має ряд цікавих футболістів і, в принципі, до снаги їм поборотися навіть за топ-3 в цьому сезоні. Шанси є, відрив непоганий від переслідувачів, але для цього потрібно набрати очки проти таких команд, як Ніцца. Ніцца хороший середняк, також є декілька цікавих футболістів у складі команди, і думаю, що зможуть вони нав'язати боротьбу, тим паче в домашньому поєдинку. Я очікую від цього матча результативний футбол. Думаю, що обидві команди зможуть нас порадувати забитими м'ячами. Можна розглядати тут тотал більше, але я все ж таки прогнозую тут те, що обидві команди зуміють забити бодай би один м'яч. Буду відштовхуватись саме від цього. Мій прогноз на даний поєдинок буде: обидві команди заб'ють так.